другого травня близько п'ятнадцятої години тридцять хвилин на пункт зв'язку підрозділу надійшло повідомлення від працівників медицини катастроф про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на двісті четвертому кілометрі автодороги Київ-Харків. Відразу ж на місце було направлено відділення вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце події було встановлено, що пасажиру автомобіля «Джилі», який брав участь в дорожньо-транспортній пригоді, необхідна допомога. За допомогою аварійно-рятувального обладнання було здійснено деблокування потерпілого та направлено до Лубенської міської лікарні, де йому буде надана допомога. Наразі ведеться слідство працівниками Лубенського районного відділу поліції.
На даний час ми бачимо, згідно слідів, які залишились на місці пригоди, що автомобіль «Фіат Дукато» рухався з боку села Мгар, перетинаючи автошлях Київ-Харків, і допустив зіткнення із автомобілем «Джилі», яка рухалася в напрямку від міста Київ. Значить, на даний час фіксуються сліди на місці дорожньо-транспортної пригоди, розташування автомобілів. В автомобілі «Фіат Дукато» було, був водій і двоє пасажирів, одна із пасажирок доставлена в лікарню. І в автомобілі «Джилі» також водій і четверо, троє пасажирів. І всі четверо доставлені в лікарню. Ступінь їх тяжкості тілесних ушкоджень встановлюється. На даному перехресті це вже не перша дорожньо-транспортна пригода. На жаль, дорожні ремонтні роботи так і не дороблені на цьому перехресті. Відповідних знаків, які б обмежували швидкість, не встановлено. Це також сприяє аварійності на даній ділянці дороги.
Ці їхали з Черкас, а ці не пропустили, ми не стояли.
Переїжджав перекресток, пропустив одну машину. Стояла чорна, що це, десятка. Пропустив одну машину, почав переїжджати, удар, і я очутився отам. Цей перекресток, машин, машини піднімаються практично снизу наверх, їх в основному не видно. І скорость у кожної машини, тут я не знаю, тут треба якесь ограничення або щось ставити, тому що скорость дуже бешена. Я не знаю, що там з людьми вийшло при оцій ситуації. Ну, десять метрів тормозний путь, і у мене фіата мого теж немає, удар був нормальний. Тим більше це желі, це ж пластмасова машина. Я, ну, блін, я більше я нічого не можу сказати. Хай наші власті думають про цей перекресток.
Не хочу. Я ехала по главной, бус выехал по второстепенной.
А вы ехали с какого на- направления? С Киева, с Харькова?
Оттуда.
С Киева, да? А бус выехал откуда?
С Черкас. Оттуда.
Извините.
Вся семья разбилась.
Одна только вы, да? Остальные целые.
Остальные в больнице с переломами, с головой, скорые позабирали.
С вашей машины.
Да.
Джилеска ехала со стороны Киева.
А, автомобиль желез.
Да, Джилеска, да.
Автомобиль желез.
Белый бус со стороны Мгарян. И белый бус не пропустил легковой автомобиль. Все было открыто, трасса была чистая.
На даний час збираються матеріали перевірки і буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження по статті двісті вісімдесят шостій частині першій.
Приймальне відділення було доставлено п'ять пострадавших після Д Т П. Госпіталізовано із них чотири чоловіки і одна, одній хворій надана допомога амбулаторно. Стан чотирьох середньої важкості, одна хвора, стан легкий. Надається медична допомога, госпіталізовано одна жінка в хірургічне відділення, один хворий у травматологічне відділення, жінка у реанімаційне відділення і ще у хірургічне відділення з забій грудної клітки. Перелом лівого стегна, ну просто больовий, це немає і шока, виражений больовий синдром, і просто положили її там трошки покапають, знімуть боль. І потім переведуть у, у травматологічне відділення. Ні, це останнє, що привезли, це у, у хірургію, там перелом ребра, забій грудної клітки, перелом ребра. Хворі доставлені з переломами. Ні, в хірургію жінка, чим тест головного мозку і скальпірована рана голови, переломів немає.